Зазвичай губи можуть змінити весь образ, навіть якщо нічого не міняти. Сьогодні буде п'ять моїх улюблених lips combo. Всім привіт! Мене звати Юля, а ви на каналі Juliii. Тут все, що робить ще яскравим, це макіяж, краса, настрій і трохи моментів за кадром. В сьогоднішньому відео буде п'ять моїх улюблених lips combo без важкої техніки, суто те, що я роблю. Там буде трошки нюдіка такого легенького і трошки акцентного червоного. Тому не будемо довго балакати і поїхали! До речі, зацініть мій образ. Як вам цей макіяж? Мені він дуже подобається. І якщо вам також сподобається, то пишіть в коментарях, можу зняти на нього, можу зняти на нього огляд, як я його робила.
Перш ніж починаю робити макіяж губей, консилером беру і присвітлюю їх. Також головне не забути припудрити їх. Це не обов'язково робити, але зараз я роблю. Перше lip combo дуже світле і з холодним підтоном. Олівець Glambee у сто одинадцятому відтінку сам по собі світленький і з холодним підтоном. Тому губи виглядають дуже акуратно і чисто. Другим кроком наношу блиск від Glambee, який попався у адвент-календарі. На жаль, номера кольору немає, бо я думаю, що це була лімітка саме для адвенту. Швиденько змиваю перший макіяж губей і приступаємо до нового. Друге lip combo дуже спокійне і нейтральне. Тут той самий олівець від Glambee у сто одинадцятому відтінку, але зверху я наношу олію для губ від Pierre Rene. Якщо я неправильно вимовляю, вибачте. Виглядає простеньким, нормальним, без яскравих акцентів, коли не хочеться нічого виділяти. Як на мене, найкращий варіант на кожен день. Третє lip combo вже більш активне. Олівець Glambee у сто десятому відтінку, він помітно більш коричневий. Обводжу його по контуру губ і над галочкою трошки виходжу, щоб зробити їх візуально пухкішими і, як на зло, мені вибило світло. Ну що ж, я вже тут і продовжуємо робити макіяж губей. Поверх я наношу помаду від Patricia Ledo, так само із адвент-календаря, без відтінку, на жаль. І вони роблять такий коричнево-червонувато-пилюватий відтінок, не знаю, як це об'яснити, але гарний нюдік. Якщо хочеться, зверху можна додати трошки олії для губ. Я нанесла два відтінки блиску для губ, з одної сторони світліший, а з іншого червоніший, і вони виглядають два супер, як із червоний, так і світлий.
І передостаннє четверте lip combo акцентний олівчик від Glambee у сто десятому відтінку плюс червона помада. Тут уже губи одразу стають головним акцентом. Мені дуже подобається, як виглядає комбінація цих двох продуктів олівчика і червоної помади. І останнє lip combo дуже легке і натуральне. Олівець у сто одинадцятому відтінку тут працює просто для краси. Далі Lipstick Balm four in one має такий коричнувато-рожевий відтінок, і разом вони виглядають ну дуже легко і приємно. Це дуже класний варіант на повсякдень.
Ось таке коротеньке відео про мої улюблені макіяж губ вийшло. Пишіть в коментарях, який з них вам сподобався найбільше. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось в наступних відео. Такий невеличкий спойлер, наступне відео тридцять першого січня буде на тему Валентина, оце все такі сердечка, бла-бла-бла. Любов, морковь. <laughs> Тож побачимось в наступне відео. Па-па!